Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні буде розпаковка лабубу. Е, я знаю, який тут буде колір, бо то... Коротше, розпаковка. Зараз, минуточку. Я тепер була на ринку і купила лабубу. Мені сказали, який там колір, вроді би голубенький, але добре, подивимось. Я не знаю, я не знаю, як по упаковці перевірити, чи це оригінал, чи це ні. Але будемо перевіряти вже по самій лабубу. Я не купила в Україні, тому що в Україні було задорого п'ятдесят, п'ятсот гривень, а тут я купила теж за п'ятсот гривень, тільки за п'ятдесят злотих. Ну, це, звісно, не оригінал, я вже бачу. Но. <gasps> Яка файна! А ручки? Не рухаються ручки? Голова рухається, ножки рухаються, а руки. Це не оригінал! Але дивіться! Я, бляха, тримаю, бляха, лабубу. Офігенно. Офігенно. Як вона називається? Хоп називається. Мені нравится, конечно, ось така лабуба. А, я тепер маю лабубу. В неї не, ручки не двигаються, в неї ручки такі були ось тако, але... А ні, я не знаю, скільки зубиків. Ні, це не оригінал, тому що в неї тут один зубик оцей синій. А так не має бути, в неї має бути всі зубики білі. Дев'ять зубиків. Тут є значок Поп-Марту. Тут є значок Поп-Марту. Ну, в принципі, це очевидно було. І тут на цьому шту, на цій ножці є значок Поп-Марту, і тут ще ось така штучка є. Охуєть, не так. Я в шоці. Я тепер маю свою лабубу. Конечно, не оригінал, але що маємо, то маємо. По оригіналам зараз ніхто не буде продавати, сука, по під... Оригіналам зараз ніхто не буде продавати по п'ятсот злотих. Але я в шоці. Я, звісно, не буду казати своїй мамі, що я купила, тому що мене, за... мене приб'ють за те, що я таку херню купила. Но я буду носити це як брелок.
Ой, ё-моё, в нього ще глазки рухаються. Ну, конечно, це, ну це... Блін. Мені обідно, конечно, що це не оригінал, бо я думала, що це реально оригінал. Ну, ладно. Хоп. Його звати Хоп, а я його назву Джей Хоп. Ушки, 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 ушки. Ой, чуть-чуть кривить. Коротше, ось таке лабуба. Не орі... не оригінал, но що маємо, то маємо. Що собі можемо дозволити, то собі можемо дозволити. Мені здається, в Україні, як я хотіла взяти, то був оригінал, тому що він коштував дорого. дорого. А, ори... а як ми знаємо, зараз оригінали вони і є дорогі. А це не оригінал, це просто підробка. Хоча тут є значки Pop Mart, це очевидно, тому що це, ну, коротше, це не оригінал. Ну, яку маємо, таку маємо. І, тому що в оригіналі сама лабуба, вона запакована в, в такий кульочок, що її не видно. І там є карточка цієї лабубу. Тут немає. Тут лабубу просто в такому в коробці, не запакована ніяк, без карточки. Петарди. Це якщо що петарди. Я би зараз пішла купила ще одну лабубу. Але я боюся, якщо я зараз потрачу всі зло, всі гроші, які я мала, це сто злотих, тисячу гривень, то я додому можу не повертатися. Як ви думаєте? <laughs> Ладно. Ладно. Я собі йду ще якийсь браслетик виберу. І все. Може, там, якщо якийсь парний буде браслет, то, і, то візьму якийсь парний браслет. Все. З вами була Картонка і розпаковка лабуби. І лабуба Джей-Хоп. Па-па.